Жив був у зеленій долині маленький зайчик на ім'я Лапчик. Він був пухнастий, з білими вушками і рожевим носиком, який постійно ворушився, коли Лапчик нюхав повітря. А нюхав він його дуже часто, бо світ навколо був такий цікавий, що хотілося знати про все й одразу. Долина, де жив Лапчик, була схожа на м'яку ковдру. Трава в ній була ніжна, квіти різнокольорові, а струмочок дзвенів, ніби сміявся. Лапчик жив у нірці разом зі своєю мамою. Мама зайчиха була доброю і мудрою. Вона пекла найсмачніші морквяні пиріжки і завжди знала, що сказати, коли Лапчику було сумно або страшно. Кожного ранку мама будила Лапчика лагідним голосом і казала: «Прокидайся, сонечку, новий день уже чекає на тебе». Лапчик потягувався, позіхав і радів, бо кожен день був новою пригодою. Одного разу, коли сонце тільки-но піднялося над лісом, Лапчик вийшов із нірки і побачив, що трава блищить від роси, ніби хтось розсипав тисячі маленьких зірочок. Зайчик так задивився, що не помітив, як поруч з'явилася його подруга, білочка Рудька. У Рудьки був великий пухнастий хвіст і швидкі лапки, які ніколи не могли всидіти на місці. «Лапчику, Лапчику», – радісно сказала вона, – «ходімо до старого дуба. Сьогодні він щось шепоче, я чула». Лапчик дуже здивувався. Він знав старий дуб, великий, міцний і з товстим стовбуром. Під ним любили гратися всі лісові малята. Якщо дуб шепоче, значить, сталося щось особливе. Лапчик кивнув, і вони разом побігли стежкою, перестрибуючи через корінці та сміючись. Коли вони дісталися до дуба, там уже були інші друзі. Їжачок-клубочок, який завжди носив із собою яблучко, і ведмежа Топтик, трохи незграбне, але дуже добре. Вони всі стояли тихо-тихо, бо й справді чули тихий шепіт. Дуб говорив повільно, ніби кожне слово було важливим. «Малята», – шепотів дуб, – у лісі загубилася пісенька радості. Якщо її не знайти, ліс стане сумним. Лапчик відчув, як у нього в грудях защеміло. Він не хотів, щоб ліс сумував.
Адже ліс – це їхній дім, а вдома має бути радісно. Малята переглянулися, і кожен зрозумів – вони повинні допомогти. М-м, ми знайдемо пісеньку радості, сміливо сказав Лапчик, хоча всередині трохи хвилювався. Друзі вирушили в дорогу. Вони йшли повільно, щоб нічого не пропустити. Лапчик прислухався до кожного шелесту, до кожного звуку. Він думав, що пісенька може бути схожа на дзвінкий сміх або на легкий вітерець. Раптом вони зустріли черепашку Тихоню, яка повзла дуже повільно і усміхалася. «Тихоню», – запитав Лапчик, – «ти не бачила пісеньку радості?» Черепашка задумалася, а потім сказала: «І я чула щось схоже біля галявини з соняшниками. Там завжди тепло і світло». Малята подякували і пішли далі. Дорога була не важка, але довга. Гоптик інколи спотикався, клубочок зупинявся перепочити, а Рудька стрибала на дерева і дивилася зверху. Лапчик же підтримував усіх, казав теплі слова і вірив, що в них усе вийде. На галявині з соняшниками було дуже красиво. Великі жовті квіти тягнулися до сонця, а повітря було солодке від запаху літа. І раптом Лапчик почув тихеньке ла-ла-ла. Воно було ледь чутне, але дуже ніжне. Малята завмерли. Це була вона, пісенька радості. Виявилося, що пісенька сховалася в маленькій краплинці роси, бо злякалася грози, яка нещодавно була в лісі. Лапчик обережно нахилився і прошепотів: «Не бійся, ми з тобою. Ліс тебе любить». Краплинка засяяла, і пісенька стала гучнішою. Вона розлилася по галявині, по деревах, по всьому лісі. Соняшники закивали, пташки заспівали, а друзі засміялися від щастя. Ліс знову був радісний. Коли малята повернулися додому, сонце вже почало сідати. Мама зайчиха зустріла Лапчика обіймами. Він розповів їй про свою пригоду, про пісеньку радості і про те, як важливо бути сміливим і добрим.
Ама усміхнулася і сказала, що вона дуже пишається ним. Ввечері Лапчик ліг спати. Він слухав, як за віконцем тихо шумить ліс, і знав, що пісенька радості тепер завжди поруч. Йому снилися теплі сни про друзів, квіти і добрі дні, які ще обов'язково прийдуть. І ліс засинав разом із ним, спокійний і щасливий.